Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спорище. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Моя душа, мов сизий птах, що вільно в небо виринає. Не знаю я, де щастя й страх, та крила маю і літаю. Хай доля кине сто доріг, я виберу свою, єдину, бо хто в собі здолає сніг, той зустрічає теплу днину.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Не мають пари, то будуть хмари. В цьому ж, напевно, правда пташина. А як ж людина? Що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, з правди, чесноти й довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось з щедрості до турботи, у когось з пісні або з надії, у когось з поезії або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай без надії, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій, любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства й милосердь.
Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.